Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні у нас відео питання-відповідь. Я періодично знімаю такі відео, якщо чесно, знімаю їх, коли вже не знаю, що вам тут розповідати. Сьогодні саме такий момент, тому якщо ви хочете, щоб я зняла відео на теми, які вас цікавлять, пишіть ці теми в коментарях. Плюс останнє таке відео було дев'ять місяців назад, вже можна й обновитися. Без зайвих слів починаємо. Перше запитання. Як марокканські сім'ї розділяють бюджет, якщо жінка працює і заробляє не менше чоловіка? Тут тяжко щось коментувати, бо зрозуміло, що у кожної сім'ї це відбувається по-різному і говорити у загальному про всіх не можна. Але давайте розкажу про ситуації, які сама спостерігала. Часто тут гроші жінки – це її гроші, гроші чоловіка – це наші гроші. Тобто чоловік сплачує основу, це там плата за квартиру, комунальні продукти, витрати на дітей, а жінка за свої гроші може теж інколи купити продукти, щось купити дітям і витрачати гроші на себе і на те, що вона вважає потрібним. Але є і варіант, коли продукти купляються і жінкою, і чоловіком. Наприклад, він поїхав на ринок, скупився там, заплатив своїми грошима, вона поїхала в супермаркет, купила продукти, оплатила своїми грошима. Витрати на школи та гуртки для дітей вони ділять пополам, і загалом одяг собі жінка купляє сама. Якщо вона хоче якусь побутову техніку, вона купляє її сама. Це не є варіантом норми, і в марокканському суспільстві такого б чоловіка деякі люди засудили, але таке теж є. Загалом, все ж таки у марокканському суспільстві вважається, що чоловік повинен забезпечувати сім'ю. Тут багато жінок не працюють, зрозуміло, що не кожна з них має якийсь пасивний дохід, хоча деякі жінки його мають. Наприклад, бабусі мого чоловіка дісталася у спадок частина ферми, і вона з неї має пасивний дохід. Тому тут більшість сімей повністю забезпечує чоловік. У питанні було сказано, якщо жінка працює і заробляє не менше чоловіка. Тут я вже думаю, що, можливо, жінка теж якось би вкладалася в сімейний бюджет, але як саме, я не знаю, це вже хто як домовиться. Наступне питання, соромлюся, але хочу запитати про хіджаб. При носінні хустки чи не здається звук навколо тихішим, а ще чи правильно я розумію, що повне покриття чи часткове, де видно трохи волосся, залежить від того, як заведено її носити в цій країні. З приводу звуку, то якщо жінка одягає тільки одну хустку, то зі звуком все нормально. Взимку я, бувало, одягала таку спеціальну шапочку і наверх теплу хустку, то дійсно трохи гірше чуєш, але не критично. Просто на пару децибел тихіше. Види носіння хіджаба і залежать, і не залежать від країни. Залежать, тому що десь є жорсткий контроль, і жінкам вже скоро дихати не буде можна, це я зараз про Афганістан, де жінки дуже закриті. І є Туреччина, Марокко і купа інших країн, де це не контролюється, і жінки можуть одягати хіджаб, як їм захочеться.
Яким повинен бути нормальний хіджаб, щоб він відповідав нормам ісламу? Жінці потрібно закривати все, окрім овалу обличчя і кистей. Тобто те, що в мене відкрита шия, це уже не за нормами. Чому я його ношу ось так, а не так, як повинна? Бо я так хочу, мені так подобається. Я сумніваюся, що люди горять в пеклі за те, що вони шиють в неділю, матюкаються або носять не так хустку. Come on. Зараз релігію підлаштовують під реалії свого життя, і я не бачу в цьому нічого поганого. Ми живемо в сучасному світі, і якщо подумати, то будь-яку релігію можна інтерпретувати на свій розсуд. Хтось, покриваючись релігією, говорить, що можна убивати людей, а хтось вважає, що релігія вчить бути добрим, робити хороші вчинки. Так і відбувається з людьми. Люди вірять в те, що вони хочуть вірити. Хтось хоче вірити, що Бога немає, а хтось впадає в маразм, слідуючи повним нісенітницям. А що дійсно є істиною, ніхто не знає. Так, мене щось не туди понесло. Відповідаючи на питання дівчини, ні, звук такий самий, спосіб пов'язання хустки, в принципі, не залежить від країни. І ще мені колись дівчина в інстаграмі написала, що а мені мої друзі-мусульмани сказали, що хіджаб носити не обов'язково, що це по бажанню. Загалом в Корані є конкретні сури, в яких говориться про обов'язок носіння хіджабу. Тому якщо людина релігійна, вона, в принципі, повинна його одягти. Але, знову ж таки, ваше життя, ваша відповідальність. Люди роблять, що хочуть, і це їх особиста справа. Тому є мусульманки, які не носять хіджаб. Якою мовою ви спілкуєтеся зі свекрами? Я навіть не знаю, можливо, я вже відповідала на це питання, але мені його все задають, тому розповідаю. Коли я приїхала в Марокко, я не знала марокканську даріжу. Все, що я знала, це пару слів з харчових продуктів, уміла рахувати до десяти, знала дні тижнів і вміла відповідати на арабській так і ні. Мої свекри, окрім арабської або марокканської даріжі, знають тільки французьку, але я її не знаю. Тому перший час мені було складно. І зі свекрухою ми розмовляли мовою салату. Це ми самі придумали назву в нашій мові, бо багато що одне одній ми просто показували на пальцях, щось вона мені говорила на даріжі, щось англійською, щось французькою. У французької та англійської багато схожих слів, тому теж можна викрутитися. Я їй в основному все говорила англійською, благо моя свекруха добре навчалася в школі, любила англійську мову, вона розуміє якусь базу англійською. І перший час все, що я говорила на даріжі, це було слово «ні», тобто «ля». Будь-яку фразу я починала зі слова «ля». Типу «ля, я помию посуд», «ля, я це не хочу» і так далі. Свекруха з мене сміялася і говорила: «Боже, в тебе що не фраза, відразу ля». Зі свекром була ситуація складніша, він англійської не знає, тому ми з ним розмовляли мало. В основному він щось говорив, це мені переводила свекруха, я свекрусі говорила відповідь на англійській, а вона переводила свекру на арабську. Або коли чоловік був поряд, то він перекладав. Зараз, як не як, я понад три роки живу в Марокко і щось та й знаю вже на арабській, але недостатньо для вільного спілкування, бо в мене немає практики, ми живемо окремо від батьків, я не працюю, ніде не навчаюсь, ні з ким практикувати.
Коротше кажучи, зі свекрами я зараз спілкуюсь арабською мовою, а точніше на марокканському діалекті арабської мови, який називається даріжа. Свекри до мене звертаються цією мовою, я їм намагаюся нею відповідати. З побудовою речень у мене проблеми, тому я їм просто навалюю слова, а вони вже самі їх складають у речення. Наступне питання. Вітаю вас, Аня. Нещодавно слідкую за вами. Чи була колись тема про парфуми, якими ви користуєтесь, які вам подобаються, цікаво було б послухати. Відповідь на це питання дуже коротка. Ніякими. Насправді в мене немає ніяких упереджень з приводу парфумів. Парфуми – це добре, користуйтеся ними, насолоджуйтесь, але мене від більшості парфумів нудить і болить голова. Мені подобаються солодкі парфуми, я їх нюхаю, все класно, пшикаю на себе, виходжу з магазину і розумію, що даремно, даремно я це зробила. Всі ці складні тяжкі аромати – це взагалі не моя історія, тому я в якийсь момент купила останній парфум, помилилася в виборі та сказала, що все, з мене достатньо, і років чотири-п'ять я не купляла парфуми. У мене є подаровані парфуми, але ніколи не даруйте людині парфуми, якщо ви не знаєте смаків цієї людини, бо це буде провал. Так сталося і в мене, мені дарували тут уже парфуми в Марокко, але вони мені не подобалися, і в мене вийшов термін придатності цих парфумів, у них змінився запах, вони дуже дивно почали пахнути, і я їх просто викинула. Хоча треба сказати, що марокканці люблять парфуми, і тут дуже багато і чоловіків, і жінок користуються парфумами, дарують їх одне одному. Парфуми тут досить частий варіант подарунка. І другий парфум мені подарували в цьому році просто в наборі, він легший по запаху, тому я інколи ним користуюсь. Я вам його покажу, він у мене впав. Тут відкололася частина скла, але не розбилася, міцна пляшка вийшла. Такі парфуми я наношу на зону нижче пояса, щоб вони мені не пахли під носом. І ще парфуми, які мені подарував брат чоловіка як гостинець з Франції, це ось ці від Жана Поля Готьє. Брат чоловіка відразу сказав, що я їх обрав просто на свій смак, і, як не дивно, вони мені подобаються. Ноти цього парфуму – сіль, лілія та меренга. У солі є запах. Вони стали моїми улюбленими парфумами зі всіх, що в мене є. Нещодавно я вирішила, що знову хочу користуватися парфумами. Чоловіку в якийсь період подобалися арабські парфуми, він обирав в магазині парфуми, і я сама собі теж там обрала ось такі ось від Латафа. У цих парфумів верхні ноти лічі, троянда, яблуко, сердечні ноти жасмин та слива і базові ноти ваніль, пачулі. Але все одно вони для мене трохи занадто солодкі. Аромати, які мені зараз більш-менш подобаються і мене від них не нудить, це такий жовтий аромат від Gucci Flora і такий рожевий аромат від Lacoste. Але чесно, я їх зараз не буду купувати, бо навіть ті аромати, які я маю, я й рідко наношу, бо я то забула, то в мене на них немає настрою. Зараз я говорю вам про парфуми і думаю, що треба частіше користуватися парфумами, які я маю, щоб хоч у них термін придатності не вийшов.
Питання: які хобі популярні серед марокканців, які соцмережі полюбляють, про що знімають місцеві блогери, чи ходять люди в туристичні походи з палатками, чи влаштовують велопокатушки, наскільки діти прив'язані до телефонів? Давайте по черзі. Які хобі популярні серед марокканців? Хобі, в принципі, не відрізняються від українських, але що хочу виділити, це серфінг. Тут є океан, є хвилі і є серфери, є школи серфінгу. Друге, це я не розбиралася в цій грі, там граються металевими кульками дорослі чоловіки, у них є свої місця для цього. Бачила таке і в Бені-Мелалі, та й в Рабаті. І зараз я живу в Сахарі, бачу, тут чоловіки теж збираються купками та грають в доміно. Які соцмережі полюбляють? Ті ж самі, що і ми, Інстаграм, ТікТок. Тут більше користуються Фейсбуком, ніж користуємося ми в Україні. Для листування з рідними тут частіше використовують WhatsApp. Про що знімають місцеві блогери? Ну, тут теж небагато відмінностей, про все. Є лайфстайл-блогери, тревел-блогери, лікарі, які ведуть свої блоги, кулінарні блогери, просто вони готують їжу, наближену до марокканської, те, що цікаво марокканцям. Чесно скажу, можливо, тому що я недосконало знаю мову, мені не цікаво дивитись марокканських блогерів, немає оцього меча, можливо, за, тому що різний менталітет. Я інколи себе заставляю їх дивитися, щоб марокканська даріджа була на слуху, але мені зовсім не цікаво, і тут інколи деякі блогери то ведуть свій блог, то пропадають на тиждень. Таке собі. Чи ходять туристи в туристичні походи з палатками? Я думаю, що так, але сама до такого виду дозвілля відношусь холодно, тому ніколи не шукала відповідь на це питання. Чи влаштовують велопокатушки? Так, тут є прокати велосипедів. В Бені-Мелалі бачила поодиноких велосипедистів, які підіймаються на гору. Тут є люди, які їздять на велосипедах. Але так, щоб це було масово, я не помічала. Якщо говорити за просто велосипед як спосіб пересування, тут е, теж такі люди є, але мало, тут нічого немає для велосипедистів. Ні велодоріг, нічого. Максимум це паркомісця. Щоб марокканці пересіли на велосипеди, таке тут буде ой як не скоро. Наскільки діти прив'язані до телефонів, буває по-різному. Є діти, які постійно в телефоні, є батьки, які розуміють, що це погано впливає на дітей і дозують це або забороняють, і діти влаштовують істерики. Таке теж є. І ще одне питання, яке мені часто задають останнім часом, особливо під відео про три роки життя в Марокко, чому ми не іммігруємо з Марокко в якусь європейську країну? Це виглядає так, наче люди думають, що ми в Марокко не живемо, а страждаємо. Причина тут дуже проста. Нам тут ок. Тут чоловік працює по професії та має досить непогану зарплатню. Я дивилася статистику середніх заробітних плат по Європі, то у чоловіка непогана зарплатня. І одна й та ж сама зарплата в Європі і в Марокко – це, вважаю, дві різні зарплати, бо оренда квартир дорожча в Європі, ніж в Марокко. Можливо, харчові продукти можуть коштувати однаково, тут я вже чесно не знаю. Але зрозуміло, що податки, комунальні платежі, навіть платні дороги в Марокко дешевші. Плюс, якщо їхати в Європу, це знову треба підтверджувати свою медичну освіту або взагалі заново навчатися.
Підтвердження дипломів уже ось тут сидить. А працювати на якомусь заводі чи бути прибиральниками не дуже і хотілося. Я нічого не маю проти таких професій, якби у мене не було іншого вибору, я б теж працювала на такій роботі. Але у нас є вибір і між жити в Марокко і працювати по професії, або їхати в Європу і починати все спочатку, ми обираємо жити в Марокко. І мені хтось писав, що ти все про чоловіка, а як же ти, ти ж без роботи сидиш в Марокко. В тому вся і фішечка, що якби ми жили в Європі, то, скоріш за все, мені теж довелося йти на роботу десь працювати. А зараз я маю можливість не працювати, а займатися тим, що я хочу. Наприклад, вести блог, якщо я ще щось надумаю, я теж можу цим займатися, бо в мене є на це час. Плюс, все ж таки, у мене теж тут є підтверджена фармацевтична освіта, і з часом я відкрию свою власну аптеку. Зараз ми це поки відклали, бо треба на це ще зібрати коштів. Ми тільки підтвердили свої освіти і почали ставати на ноги, тому все не відразу. На питання, чому ми не переїжджаємо, бо нам тут ок, у нас теж є свій план на життя в Марокко. Наступне питання – це якось регіонально відрізняється, що на півночі більш консервативне суспільство у регіоні Риф. Запитання стосується мого відео про права жінок. Я думаю, що приблизно ситуація з правами жінок і загалом тими моментами, які я розповідала в тому відео, однакова, незалежно від регіону. І моя особиста думка, що це не відрізняється від регіону, а більше від місцевості. Наприклад, у сільській місцевості люди можуть бути більш закриті, релігійні, там і дівчата раніше виходять заміж, і менше навчаються в школах або здобувають неповну освіту і таке інше. У містах все трохи по-іншому, все більш сучасно та цивілізовано. Також хотіла дати відповідь на цей коментар, хоч тут питання і немає. Біля мене багато живе сімей марокканців, вони чомусь постійно тримають закриті вікна та двері віконницями, а всередині включають світло. Таке враження, ніби ховаються від людей. Довгий час я теж цього не розуміла, але це дійсно так і є, і купа марокканців живуть так само і в Марокко, з закритими віконницями. Я раніше думала, що їм просто заважає сонце, але це тільки одна із причин. Основна причина, що марокканці дійсно повернуті на приватності власного життя. Чому? Не забуваємо, що марокканці, мусульмани, і в них жінки ходять покриті. І вони хочуть ходити по дому без хустки, закривають ставні, щоб інші люди не бачили жінку непокритою. Моя свекруха навіть на балкон виходить в хустці. І загалом їм не подобається, що інші люди їм заглядають у вікна. І це для них прям дуже важливо. Наприклад, у відео про переїзд в Сахару я показувала вам рум-тур нашої нової квартири. Так от, ми прожили там місяць і переїхали звідти в цей же самий будинок, але в іншу квартиру.
Чому? Бо в тій квартирі вікна виходили прямо на вікна сусідів. Там просто будинок розділений на блоки. В нас квартира була між блоками. Чоловіку це не сподобалося, і тут доробили ремонт в останньому блоці, і ми переїхали, і тепер у нас вікна виходять на вулицю. І я помітила, що чоловік завжди шукає квартиру так, щоб навпроти не було будівель, або щоб квартира була вище цих будівель. Тут зараз дуже часто у вікна вставляють скло з віддзеркаленням, щоб вдень людина у вікні бачила своє відображення, а не те, що відбувається в домі. Тому так, такий момент тут є. З однієї сторони, кому вони потрібні, з іншої, так чи інакше, ми все одно заглядаємо до сусідів навіть ненавмисно. Переходимо до наступного питання: як скликають на молитву, якими словами, чи обов'язково молитись п'ять разів, жінок ховають разом з чоловіками на одному цвинтарі, чи можлива кремація? З приводу слів скликання на молитву я вам десь тут постараюсь ставити переклад. Чи обов'язково молитися п'ять разів на день? В принципі, так, обов'язково, але я вже говорила, що не всі це роблять. Я немало знаю людей, які не моляться взагалі або моляться періодично. Найцікавіше тут питання про кремацію. В ісламі кремація заборонена. Мені було цікаво розібратися, чому, бо особисто я нічого не маю проти кремації, а навіть особисто і за, благо зараз не треба переривати весь інтернет, штучний інтелект дає відповідь моментально. Так от, ісламські віряни вважають, що людське тіло – це Божий дар, який слід шанувати. Спалювання тіла розглядається як порушення цієї шани та як зневага до людської гідності. За ісламом тіло померлого має бути поховано в могилу, а не спалено. Вважається, що спалювання не дає тілу можливості для воз'єднання з духом на страшному суді. Також це може перешкодити збору тіла після смерті, що суперечить ісламським віруванням про воскресіння. І з приводу кладовищ, тут на одному цвинтарі хоронять і чоловіків та жінок, але хоронять окремо людей іншої релігії, бо я знаю, що в Марокко є окремі юдейські кладовища. З цікавого, тут людям не ставлять помпезних пам'ятників, всі надгробні камені тут приблизно однакові, тут не вішають фото покійника на плиту, а просто пишуть дату, ім'я та прізвище. І на могили не приносять штучні квіти, як у нас. І я вважаю це правильним, бо це не екологічно. Жінки в момент похорон не заходять на кладовище, вони можуть брати участь в похоронній процесії, але дійшовши до кладовища, повертаються додому. Покійників тут хоронять максимально швидко, ніхто нікого не чекає. В більшості випадків, якщо людина зранку померла, ввечері її похоронять. Людей тут не кладуть у труну, а загортають в саван. Можливо, ще у кожної навіть ісламської країни люди мають власні традиції, я про них нічого не знаю, бо благо в Марокко я на похоронах не була і не хочу бути, нехай всі живуть довго і щасливо. Наступне питання: ви одружувалися в Україні чи в Марокко? Я чула інфу, що якщо одружуєшся з марокканцем, то залишаєшся на своєму прізвищі, а коли будуть діти, то вони будуть вже на прізвищі батька. Ви маєте прізвище чоловіка чи своє дівоче. Ми одружувались в Україні, а потім підтверджували свій український шлюб в Марокко через суд.
З приводу прізвища, то дійсно після заміжжя марокканки не змінюють прізвище, а залишаються на своєму. Дітям дають прізвище батька. Все це саме так відбувається в Марокко. Я взяла прізвище чоловіка, чому, сама не знаю, але ні про що не шкодую. Хоча марокканці, які не в темі, дивуються, чому у нас з чоловіком однакові прізвища. Ще пару питань та закінчили. От дуже цікаво, як ставляться до вашого каналу чоловік та його родина. Ну, з приводу родини чоловіка, то вони взагалі не знають, що я веду блог, і так було і задумано, бо я думаю, що вони були б не в захваті, що я розказую про Марокко, бо я говорю не завжди тільки хороше. З приводу чоловіка, то він говорить, що я вічно обсираю Марокко і йому це не подобається. Тому я була б рада, якби він теж не дивився мої відео. Але мені думка інших не заважає. Я знімала і буду знімати, доки мені це подобається. Також мені часто пишуть: покажи чоловіка, а чому ти не показуєш свого чоловіка, то він не хоче зніматися у моїх відео. Він має свій інстаграм, але ніколи туди нічого не виставляє, ні сторіс, ні фото. Я його не змушую зніматися у моїх відео і з часом зрозуміла, що так навіть краще, бо потім починаються коментарі, а чому у вас в блозі давно не видно чоловіка, ви що розлучилися, ви що посварилися і таке інше. Канал називається моїм ім'ям, і тут буде тільки Аня. Вам що, мене недостатньо? Також періодично мене запитують, чи єдина я дружина у свого чоловіка. Перше, що хочу сказати, не ставте це питання, воно якесь образливе, їй Богу. Не подобається воно мені. Звичайно, що я єдина дружина, я проти полігамних шлюбів. На сьогодні в мене все. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та написати коментар. Мені там до п'яти тисяч підписників залишилося зовсім трохи, ця цифра ні на що не впливає, але мені все одно буде приємно. Чекаю в коментарях на ваші нові питання для наступного відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в новому відео.